Холодний початок виборчого року для Володимира Путіна. З новими силами російський президент бореться за четвертий термін. Опитування свідчать, у нього хороші шанси на перемогу. Але хто буде його конкурентом?
Воры и коррупционеры продолжают врать.
На самом деле
Павло Грудінін? Він новачок у перегонах, але згідно з кількома опитуваннями вже на другому місці після Путіна.
И то, что нас сейчас не пускают на центральные каналы, говорит только об одном, что оказалось, что такие гномы, как Навальный, всех не удержишь.
Грудінін і прагматичний комуніст, і успішний підприємець. Він має аграрний бізнес неподалік Москви.
Что настоящий патриот — это не тот, который убьет доверие.
Його частково популістичні ідеї подобаються багатьом виборцям.
Командующий-то должен быть один.
Деньги в России есть.
Гроші в Росії є, а коли купують величезні яхти, водночас у нас не вистачає грошей на те, щоб побудувати теплий туалет в школі.
Когда покупают огромные яхты одновременно с этим, у нас денег не хватает на то, чтобы построить теплый туалет в школе, то я вам могу сказать, что деньги в России есть.
Я вам так скажу, гроші в Росії є, їх тільки треба повернути в державу і скерувати на добробут наших громадян.
Их нужно только вернуть в страну и направить на благосостояние наших граждан.
Грудінін критикує уряд, зокрема і на державних каналах.
Еще раз говорю, никаких ВЧК, вот, например, в Норвегии.
Замикає трійку лідерів Володимир Жириновський. Це вже шості президентські перегони, на яких він балотується. Правий популіст ліберально-демократичної партії має репутацію шоумена.
А сейчас мы во что превратились?
Це передвиборний ролик Жириновського на останніх президентських виборах. Росія постає тут в образі ледачого віслюка, якого треба штовхати вперед.
Пшел!
Мы выступаем против.
І ще один новачок перегонів – Ксенія Собчак.
Против них. Против всех.
Опитування дають їй кілька відсотків.
Ксения Собчак, кандидат против всех.
Девіз Собчак – ті, хто втомився від інших кандидатів, мають обрати її. З гламурної дівчини та зірки телевізійного реаліті-шоу Собчак перетворилася на відому опозиціонерку. Вона критично ставиться до уряду та вважає анексію Криму незаконною.
I want another kind of Russia with the best scientists, best people who do their work, best innovations, European Russia.
Я хочу іншу Росію з найкращими науковцями, найкращими людьми, які роблять свою справу, найкращими інноваціями, європейську Росію. Для мене це дуже важливо, тому що я бачу Росію як частину Європи.
This is very important because I consider Russia to be Europe.
Критики Собчак дорікають їй тим, що її кандидатура узгоджена з Кремлем. Свого часу її батько був союзником Путіна. Ці три кандидати найактивніші у президентських перегонах в Росії, проте навряд чи
Воры и коррупционеры продолжают врать, власть имущие воровать.
Это не только программа КПРФ или национальной политики.
зможуть вплинути на результат.